З двадцять першого березня у Харкові стартувала щорічна акція щеплення від сказу домашніх тварин. Для зручності і комфорту мешканців міста вакцинують собак та котів у районних дільницях комунального підприємства «Житлокомсервіс».
Ми м, профілактуємо е, е, хворобу на сказ, так як лікування на неї немає. Тому щеплення обов'язково, м, так як це захворювання є зооантропонозним. Ним хворіють як тварини, так і люди. У нас з початку року вже в Харківській області зафіксовано тридцять випадків на сказ. Із них собаки, коти і трошки лисиць.
Бажаючих скористатися акцією багато. Пані Валерія привела на щеплення двох своїх красунь. Розповідає, собаки з'явились у її житті волею долі. Першу, голодну і виснажену, підібрала під парканом будинку. Тепер це її улюблениця Зірка.
Другу я приютила, була в гаражах вона маленька, я її приютила, постерилізувала, щоб не було ніяких проблем. І вони прижилися. Одной вісім років, одній десять з половиною років. Е, Прививаю, тому що надо обязательно, щоб не було сказу, для себя, для безопасности.
А ось цій гарнюні на ім'я Мей, розповідає господарка, лише чотири місяці.
Біля дому побачила об'яву е, та вирішила сходити, бо переймаюся за здоров'я свого цуценя. Вона у нас з'явилася місяць тому.
Тим часом до дільниці завітав пан Микола зі своїми чотирма котиками. Каже, обов'язково прищеплює їх від сказу щороку.
Тому що це потрібно робити, щоб забезпечити себе і тварин від цієї небезпечної хвороби. Так що отак ми вирішили.
Ну, не доводилося стикатися, чи були випадки?
Ні, дай Бог, не доводилося.
Щепити домашніх улюбленців на базі районних дільниць комунального підприємства «Житлокомсервіс» можна буде до двадцять першого травня. Та ветеринари зауважують, що ветлікарні у Харкові щеплюють тварин протягом всього року.
Коштує навіть не вакцинація, а реєстрація тварин стоїть, стоїть одинадцять нуль п'ять. Що це значить? Це як примітка для тварини з нашою підписю і печаткою, що тварина була привита лікарем державного підприємства. По місту Харкову ми прививаємо за год тридцять тисяч тварин, двадцять дві тисячі собак, вісім тисяч котів.
Тож, враховуючи небезпеку хвороби, віднайдіть час, закликають ветеринари, та зробіть щеплення своєму чотирилапому другу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.